Люди, це щоб ви трошки зрозуміли, як ми, от, наприклад, кияни, ну не тільки ж киянів обстрілюють, да? Як ми спимо, а потім йдемо на роботу, на страйки, от, намагаємося ж гарно виглядати, да? А що я заснув зі своїм кветіапіном, ну, десь о четвертій, а о пів на п'яту ракети. Не поряд, звісно, але, сука, так було шумно і лячно, що я до шостої потім не міг заснути. Ну, коротше, якось заснув, і це мене ледь-ледь розбудили о пів на одинадцяту, бо на 11 маєш бути на Мар'янинці, на Маріїнський парк. От, поняли? Зараз проведемо експеримент. Як люди будуть на мене реагувати в поїзді до чоловіка з патчами. Ну, якщо чесно, то я трошечки окулярами прикрию, бо боюся. Хоча дуже розраховую на те, що мені просто звільнять навколо мене місце. Знаєте, як ото людина, яка там безхатько, від неї запах, і всі такі навколо неї розходяться. А може мене так зразу буде. 10 хвилин до страйку до початку. Просто мені 20 тисяч. Ну,